Привіт, малятка! Сьогодні хочу познайомити вас зі своїм другом. Знайомтесь, це Лакі. Лакі дуже милий і гарний песик. І сьогодні ми з ним вирушаємо у подорож. Ми мандруємо у лісову школу, але щоб туди дістатись, потрібно пройти нелегкий шлях. І без вашої допомоги нам не обійтись. Тож давайте разом вирушимо у математичну подорож та допоможемо Лакі дістатись до лісової школи. Уважно послухайте завдання та дайте правильну відповідь. Подивіться на малюнок та порахуйте, скільки всього ви бачите квіточок. А якого кольору квіточка під цифрою один? А якого кольору квіточка під цифрою два? А якого кольору квіточка під цифрою три? А тепер уважно подивіться на малюнок. Що ми бачимо? А як ви вважаєте, чого більше – грибочків чи листочків? Наступне завдання – зустріч з жуками сонечко. Подивіться, скільки їх, порахуйте. А хто йде першим з них? А хто найменший? А хто посередині? Молодці, а тепер давайте порухаємось.
Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди, він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-ау, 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 гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-ау, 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 гав-гав-ау.
Гав-гав! Ау! Гав! Закликає пес ау, помагайте Зе Се У, м'язи рухами тренуйте і зі мною всі танцюйте. Гав-гав-ау, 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 помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У і вступайте Зе Се У, гав-гав-ау, помагайте Зе Се У, всі донатьте Зе Се У і вступайте Зе Се У.
А тепер ідемо далі. І наступне завдання. Уважно роздивіться картинку і назвіть предмети, яких є по одному. І останнє завдання. Потрібно знайти, де чия тінь. Ну ось, ми виконали всі завдання і дістались до лісової школи. Дякую вам, малята, що допомогли. До нових зустрічей!